Нашому Богу, що можу стояти на цьому місці і говорити Боже Слово. Перед початком хочу зачитати вірші. Псалом двадцять сьомий, перший по четвертий вірш. Господь світло моє і спасіння моє, кого мені боятись? Господь твердиня життя мого, кого мені лякатись? Коли наближаються до мене лукаві, щоб з'їсти плоть мою, вороги мої і недуги мої, вони спіткнулись і впали. Якщо станеться проти мене військо, не, не злякається серце моє. Якщо є підійметься на мене військо і будуть надіятись на нього, одного я просив у Господа. Того тільки шукаю жити в домі Господньому всі дні життя мого, бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Моя сьогоднішня тема – за що, за що ми в дійсності маємо переживати сьогодні. Хочу ще зачитати в іншому перекладі. Господь світло моє і спасіння моє, кого мені боятись? Господь оборонець мого життя, кого мені лякатись? Коли на мене напали злочинці, щоб з'їсти моє тіло, мої вороги та мої недуги спіткнуться і впали. Якщо проти мене відступить армія, моє серце не злякається. Якщо буде війна, я буду вірити і надіятись. Одного прошу я у Господа, і того ж шукаю, щоб жити в Господньому домі всі дні життя свого, щоб бачити красу Господню і перебувати в храмі Його. В прочитаному нами тексті ми маємо три пункти. Перший пункт. В цих віршах ми бачимо, що Давид взагалі не переживає. Він переживає за те, за що ми не переживаємо. Другий пункт. Господь є нашим захистом. Ми, ми не будемо боятися, бо Господь оберігає нас від простих злочинців. Вірш другий, третій. Ми не будемо боятися, бо Господь має силу захистити нас від цілої ворожої армії. Вірш другий, третій. Найбільшим нашим переживанням полягає в духовних речах, а саме віра, молитва, любов і милосердя. І ще до цього ми маємо переживати за те, щоб бути в спільності братами та сестрами. До цього належить молитва, підтримка, допомога один одному. Третій пункт. Ми маємо переживати за те, щоб бути в спільності з самим Богом. Вірш четвертий. Дорогі брати та сестри, найголовніше наше переживання повинно полягати в тому, щоб ми були в спільності з самим Богом. Амінь.